Любі другокласники, вітаю вас на уроці читання. Холодно в полі, в саду, на городі, осінь мандрує по нашій господі. Тепло і затишно в класі у нас. Доброго дня, я вітаю всіх вас. Ми з вами живемо в мирі, злагоді з осінніми місяцями. Давайте пригадаємо, які осінні місяці ви знаєте. Вересень, жовтень, листопад. День у нас з вами восени від нас утікає, стає коротшим, а ніч довшою. Холодні промінчики сонечка виходять на прогулянку вже не так уж і часто. Але все ж таки ці промінчики, вони намагаються подарувати нам своє тепло. Зараз заплющіть оченята. Спробуйте відчути тепло промінчиків. Уявіть, що до вас торкається промінчик сонця, і вам від цього дуже тепло на душі. Хочеться творити добро. Скажіть, уявили? Доторкнулося до вас сонечко? А у нас сьогодні кружляє осінь навколо кожного-кожного деревця, навколо кущика, травиночки, одягає осіннє листя в свої різнокольорові барви. Давайте поглянемо. Перед нами є листочки. Вони всі дуже гарні, кольорові. На кожному листочку певний склад. Ваше завдання – уважно подивитися та утворити слова та спробувати їх прочитати. Наприклад, ми з вами беремо зелений листочок. Починаємо. Кра, рухаємося по лініям. Пель, ки, крапельки. Які слова утворили ви?
Ми з вами продовжуємо пізнавати літературні секрети. Ми з вами вже знаємо, що кожен твір має свій заголовок, може мати ілюстрацію, автора також може мати, а також кожен твір, особливо казки, розповіді, складаються з певних частин. Сьогодні ми з вами познайомимося і дізнаємося, що ж це за такі частинки. Кожна частина, кожна казка, кожен розповідь розпочинається з зачину. Повторимо разом. Зачин. В зачині у нас буде розповідатися, хто головний герой та де або коли відбуваються події. Далі настає основна частина. Це та частина, в якій відбуваються всі події в нашій казці або в розповіді. І остання, третя частина називається кінцівка. Кінцівка у нас зазвичай містить якийсь висновок, що ж сталося з нашими героями, до чого вони прийшли, що вирішили. Давайте ще раз повторимо. Казка або розповідь складається з зачину, основної частини, кінцівки. Обов'язково запам'ятайте, не кінець, а кінцівка. Перед нами заголовок нашої майбутньої маленької казочки. Осінній концерт. Діти, подумайте і скажіть, про що може розповідатися в цій казці? Осінній концерт. Ну що ж, приготуйте вушка. Зараз ми з вами прослухаємо казочку «Осінній концерт». Якось їжачок вирішив зробити осені подарунок. Він дуже хотів віддячити їй за блискучі каштани, золоте листя і смачні грибочки. Ось ця частинка, маленька невеличка частинка, це і є наш зачин.
Зараз ми з вами прослухаємо далі основну частину. А що, коли я влаштую для неї справжній концерт? Подумав їжачок. Пихкаючи, він забрався на пеньок і, мов диригент, змахував гілочками. Стук, стук. Застукотіли каштани, уявивши, що грають на барабанах. Шш. Зашелестіло пожовкле листя. Ду! Заспівав вітер, щосили дмухаючи у свою дудку. Скрип, скрип, заграли дерева, повільно погойдуючися під пісню вітру дударика. Тррр, тррр. І собі підхопили мелодію кленові літачки, весело спускаючись на землю. Аж раптом кап, кап, кап зашуміли дощові крапельки. Їжачок спочатку засмутився. Дощик зашкодив такому чудовому концерту, а потім здогадався. Це ж мені осінь так аплодує. Це у нас закінчилася основна частина. Що ж у нас буде відбуватися в кінцівці? Давайте дізнаємось. І задоволений їжачок швидко задріботів маленькими ніжками до своєї домівки. Ось така в нас кінцівка. Любі діти, зараз поставте відео на паузу. В нашому підручнику на сторіночці тридцять чотири прочитайте, будь ласка, казочку «Осінній концерт». Або ви можете перемотати назад та ще раз прослухати цю історію. Ну, а зараз, після того, як ви прочитали ще раз осінній концерт, виконайте одну рухливу гру, попийте водички та поверніться до роботи.
Тільки но ви слухали, читали самостійно казку «Осінній концерт». Зараз відскануйте ку ар-код, який бачите на екрані. Перед вами з'явиться вікторина. Дайте відповідь на запитання вікторини за змістом нашої казки «Осінній концерт». Також ми сьогодні з вами спробуємо прочитати вірш, який написала Галина Манів «Каштанопад». Погляньте, будь ласочка, деякі слова у віршику в нас з перешкодами. Спочатку прослухайте цей вірш. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плих. День за днем таке підряд. Падолист, каштанопад. Ось такий невеличкий вірш. Давайте подумаємо, що таке каштанопад? Це коли опадають каштани, так? А що таке падолист? Коли з дерев опадає листя. Зараз, любі мої, ваше завдання поставити відео на паузу та прочитати цей вірш з маленькими перешкодами самостійно. Я в вас вірю. І наостанок погляньте, будь ласка, на екран та оберіть їжачка, який відповідає вашому настрою прямо зараз. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступних уроках.